Друзі, всім привіт! Сьогодні був би четвертий день. Якщо б я не вийшов на вулиці, пробування чи прибування, прибування мого дома, був би четвертий день. Якби я сьогодні не вийшов на вулицю, ну вже криша їде, кашель ще є, горло вроді вже не болить. І вийшов тупо чисто за хлібом. Це я тут шифруюсь, бо патрулька щось їздить, винюхує. Кстати, бачите, можна яку рубрику зробити. Вау, ну ви поняли. Це хоч сделать это. Ніфіга себе, ви поняли. Це можна на барахолки продати. Вообще я вийшов за хлібом, ну думаю, вже возле мусорки стою. Не на малі. Ой, це мене хета. Взяв сумочку. Короче, надо сейчас підникать, купити хліб. Може, до ліса поїхати. Короче, надо сейчас. У мене ноги розучились ходити. Не пойму, що написано. Закарпатские. Закарпатские два, прикиньте. Закарпатские два, только по-русски написано. Вот это сила. Нема. Мадемуазеля би була за мною. Зараз би я так лижі взяв і сфотався. Бачите, яких акуратно підлампічили. Хай стоять. Тільки що помойка уїхала. Була. Та й просто я б дивився чувака. Ну він хулі, він в Києві, там мусорки модні. Там скільки вещей находить. Цілу неділю собира, а потім неділю торгує на барахолки цими. Ну, по дешевки, по п'ять, по десять, по двадцять, смотря що, і по соточки, там щось, і по триста продає. Я пам'ятаю, у нього до п'ятерочки добігало.
Ну, в нас такого ж, у нас такі барахолки слабі, і ніхто в нас не буде цей хлам, я думаю, покупати. Так що, та й загребуть, якщо будеш стояти торгувати хламом, а здавати його це хіба що за копійки можна здати. Так що діла в нас не буде. Так, по приколу, полазить по мусорках можна буде. Я хотів після е, ново, Нового року, другого числа, полазить, подивитися, може, щось там цікаве таке викинули. <clears throat> Ну, коротше, я захворів і все. Моя ідея. Я свою ідею не это, воплотив в життя. Так, коротше, щас зайдем, куплю хліба і все. Привет. А, я понял. Так. Ух, що у нас є? Це, короче, у нас хуторок получается на Кузьми Скрябіна. Це тут такі фірми, чи яких виробники. Ось Реджі, ту, що я люблю. В принципі, ціна так як була, так і осталася. Акцій на неї немає, бо такі купив би. Та й ракушки, бо такі купив би. Мені таке подобається. Аня купила два килограмма сахара и получилось, если по килограмму считать, то по двадцать восемь гривен. Я думаю, нормально. Кстати, хрін, забувся виробник, що ми любимо. Ну, ми його почти що доїдаємо. Надо буде колись гірчицю. Ну, це в сільпо. Так, нам родичі подогнали рулет з маком. Так що насчет сладкого ми забезпечені. А, зараз треба хліб сразу взяти, бо може потім не бути.
Фу, о, уриває, як завжди. Останній. триста грам. Ну таке ж тут стрьомні веса будуть кипішувати. Так, смотрите, стажар, дешево, не дешево. Тут нема контрольних весів, щоб это переважити. Так, тридцять шість п'ятдесят, це що у нас? Хладик, золотий каштан. Да, може подлічитися, це по-любому я вилічусь. Кажуть, як простужений, треба холодне їсти. Ви таке чули? Типа морожено. <clears throat> Це дивився бумчика молодого чувака, що пішов за грибами в Карпатах і, поп... і вийшов в Румунію. Ну, поняли, свалив таким способом. То він, коротше, як простужений був, він это, жер, коротше, морожено хавав. Так, а що ж мені робити? Оцей хуторок чуть-чуть дороже, ніж той, що на, Ві- на Великотирновській. Це у нас виходить хуторок на Скрябіна. Кузьми Скрябіна вулиця. Бивша Курчатова. Ну, на бухлішко. Багато, бачите, жовтих цінників. Я це думаю, авторські права мені бахне за цю чучундру, що співає. По-чукотськи. Тюдю, тюдю. Короче, сьогодні так хорошо прокашлювалось. Бомба, аж мені понравилось. Може, вже сьогодні таб- таблетки вечором не пить. Я останній раз пив з утра. Не знаю. Блін, двадцять два. Вже спустився, бо вже двадцять п'ять. Тому що ніякий дурачок не бере його по двадцять п'ять. Ми отакий зараз беремо, нам подобається. Ну, таку томатну пасту. Хай я возьму, хай буде на всякий случай, бо вічно. Це, думаю, може, сметанку ще взяти. Як ви думаєте, сметанку? Сметанку тридцять дев'ять дев'яносто. Ну, вона ще є, ладно, не буду. Дело в том, що там вона може по тридцять вісім бути. Так, може бути по тридцять вісім в другому хуторі. Так, Яготинське дев'яносто п'ять п'ятдесят, вісімдесят два процента. Це оце. Смотрите.
А ось те, що ми любимо, ну як любимо, употребляємо. дев'яносто один дев'яносто. Ще трохи і буде сотка. Ну це що акція, то ще не сотка. У нас пачка ферми лежить там в морозилці. ен зе. <clears throat> А ще нам подогнали пачку шоколадного масла білоцерковського, кажись, чи з Звенигори. Я не бачив, ну дійшли до мене слухи. Так, по акції вершки. Десяточка. Ай, здорова упаковка, десяточка. Видно вам. Ой. Ой, як я хочу вже поїхати на велосипеді. А що ж саме цікаво, щас этот льод на асфальті. То стрьомно, можна нахитнутися. Ну, вроді на завтра обіцяють шість градусів тепла. Як воно потане. Да, Яготинське тупо завжди в хуторки робить всякі акції. Бачите, і маленьке ось по акції яготинське, і ось яготинське по акції, і ось. І це у нас що? Це сметанка маленька по акції. Так що, ну все одно, якщо я завтра виїду з дому, я велоподорож не буду знімати. Мені треба ще урвати в А Т Б акції, ті, що я запланував, там консерви взяти пару банок, пачку пельменей,
Здрасте, мне помидор маринованный полкило.
пачку пельменей урвати, ну ще щось. Оце Аня вчора чи коли, теж последню буханку, тільки не баварська, якось другого забрала, поживного того Київ хліб. Так, на чипси немає акції. Товар з газети. Кстати, надо газет набрать. Иногда там на них ж- на, на газеті порізати можна сало, щоб потім не драїть эту э, досточку. Маха, маха, махо, махо. Ось мої тоже так сейчас типа любимі. Ескімос. Ескімос вісімсот грамові руть. У мене там полтори пачки є. <clears throat> Бля, не хочеться кашлять. <clears throat> Чуєте, як прокашлюється? В горлі, конечно, заболіло, ну хоч кашель более-менее нормальний.
Начинку будет.
Рошен везде заполонив своїм товаром. Так, ну то в мене шанс був з хлібом один. Или прийшлось би покупати щось. Та ось Київська Русь якась. Прийшлось би покупати, можливо, батон. Так, береза Дніпропетровська. Біла береза акції наробила на морозиво своє. Видно вам, можете на паузу поставити, почитати, зрівнити ціни, мівіну, хто любить. Я її іноді вживаю. Раз в місяць, може, такий, отакий невеличкий пакетик я забадяжу з курицею. Буває. І то це було, як я працював. Так, друзі, ну ладно. А не забудьте ж підписатися, поставити лайк. А вам всім тихої ночі, мирного неба. Коротше, ці фрукти, овочі. <clears throat> Тут все дорого. Можна й не дивитися. Ну, бухлішка, походу. Бухлішка, як завжди. Одна й та сама ціна, в принципі, кругом. Так, тут у нас акційні якісь всякі прибамбаси, грибочки, огурчики. Так, ладно, до зустрічі, давайте. Ще ми з вами побачимося. Ну що, погнали наших городських. О, отак, отакий макар. Так, щось машинка підозріла стану. Немає сніга. <clears throat> Може, в лісі більше. Так що, друзі, кому надо, прибігайте. Зараз я виложу відео. Помойка на Кузьми Скрябіна, вон, в районі заброшених, заброшеного ресторана «Вечірні зорі». Почти напротив. А, біля двадцять першої бурси.
Дивіться, ще й носки впер. Закарпатське, як пиво закарпатське? Тільки закарпатське є. От так. Блін, був би сніг, зараз би можна було підрисати. Так, все, ладно, окей. Поняли, де, да? Ось тут поставлю, забирайте.